Життя та образ Соломії Крушельницької в сучасному тлумаченні. Чотири мисткині з Харкова, Дніпра, Хмельницького та Києва представили власні проєкти пам'яті найвидатнішої співачки світу в рамках другого заїзду творчого проєкту мистецької резиденції «Ретрит» Villa Salomea. Фінансує ініціативу Стабілізаційний фонд культури та освіти двадцять двадцять три і Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини Гьоте Інститут. Місяць учасниці проживали в нашому краї, в етнічному українському будинку. Тут мисткині і втілювали свій задум у життя.
Це насамперед арт-видання, кольоризована версія Соломії Крушельницької. Дуже важливо, щоб вона була не віддаленою від нас у часі, не чорно-білою, а жвавою. І ми могли подумати, що вона наша сучасниця. Також буде представлення чернетки підліткової літератури.
Серед реалізованих проєктів і капсульна колекція одягу дизайнерки Каріни Гаєвої. Мисткиня родом із Дніпра, але з початком повномасштабного вторгнення Росії вимушена була переїхати до Австрії. Тож, аби взяти участь у проєкті, дівчина повернулась за кордону. Каже, раніше про Соломію Крушельницьку майже нічого не знала, проте завжди цікавила її постать.
Дуже таке було глибоке занурення в персону Соломії Крушельницької, її родини, її творчості, її особистого життя. Все це нам надали організатори, доступи до архівних матеріалів, які зберігаються в музеях Тернополя, Львова, села Біла.
Каріна Гаєва володіє власним брендом одягу, який започаткувала спільно зі своєю сестрою-близнючкою.
Тобто я вважаю, що ми максимально мали можливість зануритись і відчути.
Тож під час проживання у резиденції мисткиня вирішила досліджувати зв'язок Соломії Крушельницької із молодшою сестрою Ганною, яка теж була співачкою, проте мала зовсім іншу долю.
Багато чого на це вплинуло, і Соломія в першу чергу. Проект полягає в створенні капсульної колекції одягу кімоно. Це такий омаж до опери Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй»
Саме в цій опері Соломія і Ганна з різницею у вісім років виконували одну і ту ж партію Чіо Чіо Сан. Проте, як каже мисткиня, лише на цьому одному прикладі видно, наскільки рідні сестри були різними. Саме тому колекція складається із двох кімоно – чорного і білого, з вибитим орнаментом доби козацької старшини.
козацької старшини, тому що також в селі Біла, наприклад, я дізналася, що її мама Соломія Анни, вона походила з козацької старшини.
А ось ілюстраторка Юлія Данилова вирішила через комікси розкрити тему пізнього одруження Соломії Крушельницької. Аби взяти участь у проєкті, дівчина приїхала із Харкова.
Мені здається, це дуже цікава тема, тому що Ну, в ті, в її часи бути такою, ну, незалежною, це було дуже сміливо. І я думаю, це дуже, ця історія, ці історії дуже будуть надихати сучасних дівчат і жінок.
Це лише частина проєктів, реалізованих у рамках «Villa Salomea». Загалом у рамках ініціативи їх втілять дванадцять. Усе для того, кажуть організатори, аби історичні постаті набирали кольорів у сучасному світі.